Доброго дня всім! Сьогодні буду готувати шоколадні цукерки. Тільки це не просто цукерки, а це сало в шоколаді. Для цього нам знадобиться сало несолене, шоколад обов'язково чорний вісімдесятивідсотковий, чорнослив, спеції, сушений часник, паприка, перець чилі, перець чорний та мускатний горіх, також розмарин. Потрібно підготувати сало, зрізати шкірку, ось цю верхню частину. Потім дрібно його нарізати. Сало у нас домашнє, м'якеньке. Його можна подрібнити ножем або пропустити через м'ясорубку. Я буду його пропускати через блендер. Сало вже готове. Додаємо до нього спеції, попередньо прогрівши їх на сухій сковороді, щоб вони відкрили весь свій аромат. Нарізати чорнослив тоненькими смужечками, подрібнити та додати до сала.
Готову масу відправляємо до холодильника для охолодження. Доки маса охолоджується, я підготую шоколад. Для цього нам потрібно подрібнити шоколад та розтопити його у мікрохвильовій печі. Також можна на водяній бані, я буду його розтоплювати у мікрохвильовій печі. До розтопленого шоколаду додати рослинне масло без запаху та спеції, паприку та перець чилі. Формуємо кульки, вставляємо шпажки та відправляємо до морозильної камери на тридцять хвилин. Дістала кульки з морозильної камери, занурила в шоколад та виклала на тарілку. Цукерки готові, їх можна робити різними формами. У моєму випадку я зробила у вигляді кульок та сердечок. Смачного!